Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.
Напишіть, будь ласка, за яку з учасниць ви вболіваєте, і ми з вами визначимо переможницю. Перевіримо мою теорію. Адже за нею друге місце отримує улюблениця глядачів. А перше якраз та дівчина, за яку глядачі не вболівають. А ми розпочинаємо огляд. Поїхали! Першим було побачення Аліни, Анастасії, Юстини в книгарні, і це прекрасно, адже в моєму шоу є побачення в бібліотеці. Я сама пишу книжки, і це для мене дуже близько. Першими Аліна і Терен читали вірші, дуже дистанційно сиділи. Навіть тут проглядалася прохолода між ними. А от Настя смішна, сама не хоче читати, але хоче почути сюжет книги з уст чоловіка. Вона чудна мені цим. Це показує її недалекість. Як не крути. Анастасія на своєму теті збудувала план на майбутнє і тим приблизила себе до Терена, Терена до себе. Юстина, як завжди, пішла на тет остання, але отримала побачення. З барабанами це не попадання в ціль, це не Терен вгадав, це хороша робота редакторів. Вона, видно, це їм уже розказувала заздалегідь, ось вони і підсуетились. Юстина і тут розгубилася, бентежилася від тих барабанів, боялася бути голосною. Ось, наприклад, коли я сіла вперше за барабани, то я навіть палку зламала і не помітила. На мінуточку, яка Юстина зажата. Потім була з нею вечеря з Юстинкою, обговорювали її зажатість, якраз стриманість таку. В неї, я думаю, це через молодість і недосвідченість. Ох, мене насмішила фраза, <laughs> коли вона сказала про контраст між божевільним підлітком і її двадцяти одним першим роком. Ох, і це смішно, тому що підліток – це тінейджер, це teenage, nineteen age, це дев'ятнадцять років і двадцять один, три роки різниця. Мені тридцятип'ятирічній це смішно слухати. Немає різниці між божевільним підлітком і двадцятиоднорічним, це ще настільки близько. А з приводу їх зближення, то воно відбулося. Я цьому вірю. Юстинці він подобається, і вона йому. Він теж доволі молодий, почесно. Потім відбулися посиденьки дівчат, де обговорювали, що Віка покинула проект. Вона розсердилася, тому що Терен неправильно привітав її на день народження. Не провів з нею час, а просто надіслав квіти їй в подарунок книги з листівочкою. Але коли вона вже тікала, Віка сказала Терену по телефону, що вона їде не тільки через те, що образилась, а через те, що її обманули на гроші. Їй треба вирішити питання. Ось це більш Правдивіша причина. Далі відбулося індивідуальне побачення з Інною. Знову Інну витягують, розтягують, підтягують до терена, коротше, просовують, продвигають. Вона була в білому, як наречена. Був притулок для тварин, толкового, толкового вони там нічого не зробили. Гралися з тваринками та й годі, нормально нікому не допомогли. Собачки були їм як діти, і Інна дуже мудро говорила про свободу, адже він ще не її, про те, що вона намагається боротися з власною ревністю. Це було дуже мудро. На побаченні Інна розповідала про свого колишнього чоловіка, про те, що він її не відпускав, про те, що він вчиняв з нею насилля, щоб вона не пішла. Є приказка «Хочеш узнати людину, розстанься з нею». Хороша приказка, правдива, якраз про цей випадок. Дівчата на загальних зборах говорили, що побачення з Інною – це заміна Віки, що Віка втекла і замінили побачення на з Інною. Цікава версія. Гра в запитання була зовсім беззмістовна, бо терена там не було, було нецікаво дивитися. На наступних дівчачих посиденьках говорили про весілля, про мрії, як вони хочуть провести це весілля, і Олександром там теж не пахло. Я не бачила в цих мріях нічого спільного з Олександром. На побаченні Насті Кухаря були уроки танців, але особливої пристрасті я не помітила. Мої фаворитки – це Інна і Віка, а ваші? Напишіть у коментарях.